Після смерті Богдана Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році українська держава, Гетьманщина, опинилася в політичній нестабільності. Влада змінювалася, зростала боротьба між претендентами на гетьманську булаву, а зовнішні сили – Московія, Річ Посполита та Османська імперія – втручалися у внутрішні справи України. У тисяча шістсот шістдесят третьому році ситуація загострилася. На Чорній Раді в Ніжині, за підтримки Московії, гетьманом Лівобережної України обрали Івана Брюховецького. Однак на правобережжі владу зберігав Юрій Хмельницький, якого підтримували польські сили. Це стало початком офіційного поділу війська Запорозького на два гетьманати – Лівобережний, орієнтований на Московію, і Правобережний, який шукав союзу з Польщею чи Османською імперією. Так званий період руїни увійшов в історію як час братовбивчої боротьби, коли українські гетьмани воювали не лише з ворогами, а й між собою. Поділ тисяча шістсот шістдесят третього року не лише ослабив українську державу, а й заклав основу тривалого розділення України між сусідніми імперіями. Це була трагічна сторінка нашої історії, що нагадує: єдність – головна умова національного виживання.